Імперські російські наративи, що північне Причорномор'я не належить Україні, пояснювалися спілкуванням російською мовою серед місцевих мешканців, низьким рівнем української самосвідомості та нібито заснуванням найбільших міст регіону і їхнього розвитку російською колоніальною адміністрацією. Для цієї псевдомоделі російської та совєтської історіографії були створені комфортні, але штучні умови як всередині Росії, так і в Україні. Плануючи повномасштабне вторгнення, для півдня України готувався сценарій під назвою «Новоросія», реалізовувати який росіяни активно розпочали ще наприкінці дев'яностих років минулого
Наратив так званої Новоросії, оце от слово вигадано, бачите, Нова Росія. А він полягає в чому? Що ну, цей наратив включає в себе давніх греків. Тут росіяни визнають, що колись тут були давньогрецькі колонії. А, і потім нібито тут нічого не було. Був, як то кажуть, голий степ. А проти кого спрямований цей наратив? В першу чергу, як і загалом, він спрямований проти двох народів. Проти українців, бо робиться, робиться вигляд, що тут не було запорозьких козаків, Запорозької січі. А, власне, не було тих самих степових лицарів, які, починаючи вже з кінця п'ятнадцятого століття, тут ходили походами, визволяли цей край, освоювали його, заселяли. А також цей наратив спрямований проти кримськотатарського народу, який вже століттями винищується фактично, скільки було виселень, переселень, примусових, спонукання до того. Нещасний цей народ, і робиться вигляд, що цього народу, що не було Кримського ханства. Звідси ідея так званих заснувань. На місці Кодака, Кодак – це центр Кодацької паланки Запорозької січі, нібито заснувала Катеринослав. Хоча населення там не припинялося, це зараз місто Дніпро. Центр Кальміуської паланки Запорозької січі було засновано за рахунок примусового виселення греків з Криму місто Маріуполь. Той самий Акмічеть, Акміджит – це друге місто Кримського ханства після Бахчисарая. І там вони заснували місто Сімферополь.
Історичні документи та матеріальні свідчення про історію півдня України періоду до російської експансії не бралися до уваги, замовчувалися і каралися правлячим режимом. Аби підготувати необхідний ґрунт для вторгнення, зокрема й до Одеси, на кошти за сприяння російських кураторів у найбільшому місті півдня України починають з'являтися пам'ятники Катерині Другій, Суворову та іншим. Це і був початок інформаційної російської спецоперації.
Символи правлять світом. Це дуже добре знали Більшовики, наприклад, бо вони, прийшовши до влади, вони знищили майже всі споруди релігійні, всіх конфесій, поставили своїх ідолів для того, щоб формувати нову свідомість, нову реальність. Діяли структури, які були заангажовані і напряму працювали або були дочірніми структурами російських бізнесменів і російських державних різних структур.
Пам'ятник Катерини, пам'ятник Суворова, вони встановлені в роки незалежної України. Вони встановлені за часів Путіна. Спочатку це фінансував Лужков значною мірою, а потім це, ну це вже підключився до цього Путін. Вони хотіли цю Новоросію скрізь помітити пам'ятниками Катерини, хоча Катерина не була ніколи в Одесі, так? Вона максимально під'їжджала це до Херсона. Вони ж там теж хотіли поставити, коли окупація була зараз, пам'ятник Катерині.
Штучних трансформацій з боку російських істориків зазнав і вік заснування Одеси. Російські історики воліли не помічати ані кількасот років існування міста Кочубіїв на території сучасної Одеси, згодом назва трансформувалася в Хаджибей, ані ролі українського козацтва у розбудові Одеси, ані відомої нині зернової ініціативи, початок якої датується п'ятнадцятим століттям.
Перша письмова згадка про Кочубіїв, ну, назва татарська, в нас тут тюркських назв багато. Про Кочубіїв чи Кочубей, вона пов'язана з, власне, з рішенням польського короля Владислава Ягайла тисяча триста п'ятнадцятого року допомогти Константинополю, Візантійській імперії, щедрою допомогою зерном. Ну, як вважали історики, звичайно, зерно було українське, подільське, і це все робилося в союзі з а, тодішнім литовським князем, кузеном е, Ягайла, тобто з Вітовтом. Пізніше, в дев'ятнадцятому столітті, за рахунок експорту того ж самого українського зерна, власне, Одеса стала найбільшим містом України. Це свідчення того, наскільки українська економіка була зав'язана з світовою і з європейською економікою, коли головний порт стає найбільшим містом. І навіть в цей важкий час ми знаємо чудово, що світ потребує зернових коридорів через Одесу.
Будь-які зв'язки України, зокрема Одещини, з Європою та й взагалі вихід України до моря завжди дратував Російську Федерацію.
Одеса – це те, що зв'язує Україну з світом. І одесити, які виступають, добре розуміють інтереси Одеси, їх захищають, вони розуміють, що інтереси Московії тут лише в тому, щоб припинити цей зв'язок. Як порт Одеса Росії не потрібна. Для Росії Одеса має лише одне значення і опанування – це закрити Україні вихід до світових ринків, тобто відрізати її від моря.
Не до вподоби Росії були і неодноразові спроби українців здобути незалежність, які повторювалися все частіше і відбувалися у різні історичні періоди.
Початок двадцятого століття Одеса була одним з головних центрів відродження національного. В Одесі була дуже потужна просвіта, було дуже багато таких людей, меценатів, які жертвували кошти і проводили різні організаційні заходи для консолідації саме українського середовища. Та ж друкарня Фесенка тут друкувала книжки, які були під забороною в Російській імперії українською мовою. Якщо військову складову брати, це наш, наша гордість, наш одеський український Джеймс Бонд, фактично, Всеволод Змієнко. Теж про нього в радянські часи замовчували, але в Одесі було створено Одеську гайдамацьку дивізію. Бої йшли в центрі міста в сімнадцятому-вісімнадцятому роках між прихильниками української незалежності, Центральної Ради, Українською Народною Республікою і більшовиками, тодішнім аналогом нинішніх оцих всіх їх там нетів і зелених чоловічків.
Зі здобуттям Україною незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало зрозуміло: без повернення неспотвореної історії неможливо відновити національну самоідентифікацію. В Україні приймають закони щодо декомунізації, а згодом і деколонізації. До руйнації російських історичних міфів, особливо з початком повномасштабної війни Росії проти України, активно починає долучатися значна кількість громадських активістів, які прагнуть позбавити Росію ідеологічного підґрунтя в проєкті «Новоросія». Водночас активний спротив російському вторгненню на півдні чинять і Збройні сили України. Нині боротьба України триває на кількох фронтах – воєнному, гуманітарному, інформаційному та історичному. І перемогти ми маємо на кожному, задля безпеки власного життя і з метою остаточного припинення російської експансії в Європі.